Мої вітання. Сьогодні ми з вами напишемо гру, яка називається "Перегони черепах". Давайте подивимося, що у нас повинно вийти. Запускаємо, у нас створюється 5 черепах, які з рандомною швидкістю будуть переміщатися. І, як ви бачите, перша, яка доходить до фінішної лінії, у нас перемагає. Звичайно, коли ми запустимо наступний раз, то у нас буде вже інша черепаха, або може та сама. Це, звичайно, рандом. Тепер ось п'ята черепаха фінішувала першою. Тож починаємо. Створюємо новий файл Python with Turtle. Чекаємо, доки завантажиться повністю середовище. Так, як завжди, нам не потрібен ось цей коментар. Нам не потрібен ось цей квадрат. Так. І крім бібліотеки черепашки, нам ще знадобиться бібліотека random. Тож імпортуємо і цю бібліотеку. Так, після цього давайте створимо саме вікно, для того, щоб можна було задати ширину, висоту цього вікна. Так, створюємо, ну давайте, як минулий раз, це буде у нас він. Дорівнює turtle крапка screen. Так, віконечко ми створили, тепер можемо задати деякі властивості. Ну, наприклад, знову ж таки, білий колір фону. Хоча стандартний він білий, але я пояснював, що це інколи дуже необхідно. BG Color. І указуємо тут white. Так, далі. Укажемо ширину і висоту. Setup. Перше, це у нас буде ширина. Десь візьмемо 350. Насправді для офлайн середовища то можна задати більше віконечко, так як воно створиться окремо. А ми працюємо в онлайн середовищі, в браузері, воно дещо некоректно може відображатись, тож ми візьмемо, ну, дещо менший масштаб. Так, і висота.
Так, з цим завершили. Тепер давайте створимо одразу фінішну лінію. Ту саму лінію, яку ви бачили, до якої черепашки будуть бігти. Так, ну давайте її так і назвемо. Одразу можна скопіювати для того, щоб не передруковувати кожного разу, тому що буде у нас досить багато команд для цієї лінії. Так, дорівнює і додаємо, ну, створюємо новий об'єкт, да? Тобто turtle, крапка turtle. Не забуваємо про дужки в кінці. Так, після цього ми повинні підняти перо і перемістити в десь приблизно ось в це місце. Це у нас буде десь по X 150, по Y 100. Тож, finish line крапка go to 150, 100. Так, після цього опускаємо перо. І переміщаємо тепер уже вниз нашу черепашку, яку, власне, ми не повинні ще й бачити, ще таку команду додамо. Тобто по X будемо лишатися там же на 150, а по Y переміщатися униз. Ну і це буде у нас мінус 150. Ми навіть можемо взяти і скопіювати повністю все. І тут поставити тільки мінус. Так, ну і тепер, так як ми не повинні бачити нашу черепашку ні стрілочкою, ні іншим виглядом, то ми додаємо hide. Hide turtle. Це у нас, ну, ніби такий прозорий костюм для нашої черепашки. Давайте подивимося, що буде на даний момент, коли ми. Так, у нас є фінішна лінія і є, ось ми бачимо тут наша перша черепашка, скажімо так. Ми її потім будемо змінювати. Але давайте ще сюди додамо якийсь текст, ну, щоб було зрозуміло, що це за лінія. Ну, наприклад, той самий фініш. Да? Тут у нас була finish line, а тепер додамо просто фініш. Слово. Так, фініш. Є. Створюємо знову ж таки, це у нас буде новий об'єкт, тому дорівнює turtle turtle. Так, після цього знову ж таки беремо і вигляд робимо таким чином, щоб по нашу черепашку також не було видно при переміщенні, тобто hide turtle. Далі піднімаємо перо, тобто finish up.
Переміщуємося трішки далі за нашу лінію. Тобто, якщо тут 150, то переміщуємося десь на 170. Так, фініш. Go to. 170. Так, ну і десь приблизно, починаючи від мінус 50 по Y. Так, опускаємо перо. І тепер давайте запишемо, або так просто надрукуємо це слово. Це у нас буде finish write. Так. Далі ми в лапках записуємо саме слово. Давайте подивимося, що тепер буде відбуватися. Так, ось у нас є це слово. Але ми це слово повинні записати ще й вертикально. Давайте, по-перше, поставимо вирівнювання. І вирівнювання у нас буде по центру. Дорівнює центр. Так, бачимо, що трішки у нас змістилося. Потім, коли ми будемо вже писати вертикально, то у нас трішки зміниться іще вигляд. Так, ставимо кому, указуємо атрибут font. Цей атрибут відповідає за форматування тексту. Дорівнює. І в дужках тут указуємо назву шрифта, яку ми хочемо використати. Тут дуже добре підійде даний шрифт. Далі ставимо кому, обираємо його розмір 14 і укажемо тут bold для того, щоб наш текст був такий напівжирним накресленням написаний. Запускаємо, дивимося. Угу. Так, є. Тепер наша задача просто взяти і розмістити цей текст вертикально. Для цього нам необхідно перед кожною літерою поставити зворотній слеш n. Тобто робимо наступним чином. Після F ставимо курсорчик, натискаємо тут зворотній слеш і друкуємо англійську літеру N. Тепер перед N робимо те саме, зворотній слеш N. Перед I те саме, зворотній слеш N і перед Sh зворотній слеш N. Запускаємо, дивимося.
І наша лінія тепер підписана. Тобто у нас є тут фініш. Наступним кроком ми створимо черепах. По-перше, ми повинні з вами створити такий список. Список, з якого ми будемо цих черепашок і брати. Так, ну давайте його так і назвемо, що це у нас буде Turtles дорівнює. І указуємо в квадратних дужках. Так, тепер це у нас поки що порожній список. Ми його наповнимо з вами зараз 5 черепашками. Так, ну давайте одразу укажемо colors. Це у нас буде список з кольорами для наших черепах. Тут ми просто друкуємо кольори, якими ми хочемо, щоб були наші черепашки. Ну, наприклад, синій, жовтий, да, такий золотий, зелений, помаранчевий і червоний. Ось такі 5 черепашок будуть підряд. Створимо ми їх за допомогою циклу з лічильником. Тож, указуємо for. Далі лічильник і з ряду із 5 елементів. 5. Обов'язково двокрапка. Так, тут не забуваємо про табуляцію. Натискаємо Tab, і тепер у нас буде створено 5 черепах. Давайте подивимося, що зараз буде відбуватися. Так, насправді 5 черепах у нас повинно вже бути створено, але вони знаходяться у нас ось тут одна під одною. Тож, давайте для початку візьмемо і додамо колір, щоб ми бачили, що щось змінюється. Тож, указуємо T, крапка, і указуємо color. Далі в дужках указуємо, якого кольору хочемо ми, щоб вони створювалися. У нас з вами вже є цей список Colors. Тож ми його просто сюди додаємо і в квадратних дужках указуємо лічильник і. Тобто у нас буде перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Запустимо і переглянемо, чи все у нас правильно. Так, ну ми побачили, що дуже-дуже-дуже швиденько у нас змінилися ці кольори. Ну, так, миготіли наче. Так, щоб краще це виглядало, знову додаємо shape і створюємо зовнішній вигляд черепашки. T, крапка, shape. І в дужках указуємо черепаху.
Перезапускаємо. Так, і тепер у нас вже створюються черепашки. Так, після цього поки що ми піднімемо перо для того, щоб розмістити всіх цих черепашок ось так от в ряд. Указуємо T up. Так, і розміщаємо. Розміщаємо по такій формулі. По X ми розміщаємо на мінус 150, тобто ось T, крапка, go to, мінус 150. Далі ставимо кому і напишемо таку формулу. По Y розміщуємо десь на 40. Давайте подивимося ось зараз, як воно буде. А потім подивимося, яка буде зміна. Так, уже цікаво, да? Але нам потрібно, щоб при кожній ітерації, при кожній створеній новій черепашці вона трішечки переміщалась нижче. Тож ми можемо написати мінус і. В такому випадку буде у нас мінус 1, 2, 3, 4, 5. Давайте подивимося. Ось трішечки ми бачимо, ось вони накладаються, але знову ж таки, ну, дуже мало, да, от по одному пікселю. То ми візьмемо і помножимо, ну, десь на 20. І в такому випадку у нас вже буде розміщення більш таке краще. Наші черепашки, коли будуть переміщатися, вони повинні після себе лишати якийсь слід, ну, для того, щоб було, ну, це більш наглядно. Тож ми створюємо знову T і опускаємо перо. А ще нам необхідно обов'язково, ми тут записуємо знову наш ось цей список з усіма черепашками, натискаємо крапочку і указуємо тут службове слово append. В дужках указуємо T. Таким чином, ось цією командою всі ці черепашки, які тільки що у нас були створені по черзі, вони будуть додаватись у нас ось в цей списочок. Тобто у нас в цьому списочку будуть по черзі блакитна черепашка, жовта, зелена, помаранчева і червона. Так, тепер переходимо до головного нашого циклу, власне, який у нас буде відповідати за переміщення черепах і тому подібне. Так, ну давайте створимо переможця одразу.
Поки що у нас його немає, тому ми додаємо сюди значення немає. Так, після цього створимо постійний такий цикл. Поки у нас немає переможця, буде він відбуватися. Як тільки переможець у нас з'явиться, він припине. Тож, цикл це буде у нас while not немає переможця. Так, поки переможця немає, що ми будемо з вами робити? Створюємо тепер цикл з лічильником for. Указуємо тепер замість і указуємо лічильник, який у нас вже є, тому що у нас є з вами 5 черепашок, і ми можемо для цих 5 черепашок створювати. Так, T з якогось списку, да, ми тут створювали range 5, але у нас вже є готовий список з 5 черепашками. Це у нас Turtles. То ми можемо зробити ось таким чином. Двокрапка. Так, не забуваємо, що після другого циклу у нас повинна бути також табуляція, тож не забуваємо про ось всі ці відступи. Так, і тут ми перемістимось. Кожна черепашка буде переміщуватися з рандомною швидкістю. То ми указуємо t.forward. Так, і тепер указуємо random, крапка, і якесь випадкове число з якогось проміжку. Да? Randint. В дужках указуємо від 1 до 5. Тобто у нас буде кожного разу черепашка йти або на 1 піксель, або на 5 пікселів, там, на 3, на 4. Тобто ось така буде у нього варіативна, ну, скажімо так, швидкість. Так, далі. Якщо тут ми повинні використати службове слово xCoor, це службове слово у нас передає координати нашої черепашки по x. Тобто x, і указуємо ось таким чином. Ну, для початку указуємо нашу черепашку t і указуємо xCoor. І тут у нас буде тільки передаватися або повертатися значення кожної черепашки по x, тобто де вона зараз знаходиться. І ми повинні указати, якщо у нас буде більше або дорівнювати 150, а я нагадую, що 150 це у нас фінішна лінія, то в такому випадку у нас буде з вами вже переможець. Тобто наш Переможець буде дорівнювати тій самій черепашці, яка перша у нас перетнула ось цю межу. І після цього ми перериваємо виконання нашого циклу. Тобто break. Так, далі. З нового рядочка вже без відступів ми виведемо з вами переможця. Тож, давайте запустимо, побачимо зараз, у мене тут помилочка. Двокрапку я не поставив після if. Виправляю і запускаю. Дивимося, що буде створюватися. Так, у нас створилось і вони побігли. Тобто перегони вже у нас розпочалися. Власне, можна сказати, що ми вже з вами завершили. Але на даному етапі ми бачимо, що жовта у нас лідирувала. Давайте переможця виведемо на екран. Тобто ми кожного разу тут будемо запускати, і кожного разу у нас буде якийсь або може той самий, або інший переможець. Бачимо, що вони рухаються з рандомною швидкістю. Тобто, то у нас була жовта, тепер у нас помаранчева черепашка. Виведемо на екран нашого переможця. Так, давайте перемістимо нашого. У нас вже є переможець, да, якого ми знайшли, то ми після цього перемістимо його десь ось в це місце. По X це буде 0, по Y десь 75. Тобто ось у нас сотня чи 150, да? 150, то десь ось сюди. Так, указуємо крапка, go to і переміщаємо по X 0, по Y 75. Запускаємо, дивимося. Не вистачає тільки у нас тут тексту, яка черепашка перемогла. Тож, указуємо тут знову нашого переможця, крапка write, і в дужках записуємо в лапках перемогла черепашка, номер. Так, а далі ось тут в лапках ми повинні указати таку комбінацію. Фігурні дужки, відкрили, закрили і указуємо тут знак оклику. Таким чином буде виводитися номер цієї черепашки, номер у її списочку. Давайте подивимося знову.
Так, бачимо, що у нас записується, номер поки що не виводиться, нам це потрібно ще налаштувати, указати формат, в якому будемо виводити ці дані. Тож давайте запишемо ще й формат. Після лапок ставимо крапку, указуємо формат. Далі відкриваємо дужки, указуємо колір сам, або так, давайте одразу укажемо colors. Укажемо одразу список кольорів. Так, ставимо тут індекс. Відкриваємо дужки. Так, і тепер у нас буде колір нашої черепашки. Так, winner, color. Ось воно перенеслось саме. Дуже добре. Я поки можу розширити так. Так, і тут у нас будуть уже кольори ті, які нам потрібні. Тобто черепашка, якщо жовта перемогла, якщо друга, то вона буде жовтого кольору. А тут ми указуємо в квадратних лапках 0 плюс 1. Запускаємо. Дивимось на наші перегони і дивимося, що буде зараз відбуватися. Так, перемогла третя черепашка, і ми бачимо, що перемогла черепашка номер 3. Тобто все у нас працює. Чому у нас ось такий варіант запису? Тому що кожен список у нас починається у програмуванні з нуля. І ми указуємо тут 0 плюс 1, тобто, щоб рахувалось у нас не 0, 1, 2, 3, 4, а рахувалось саме 1, 2, 3, 4, 5. Так, поставимо тут кому і відформатуємо ось цей текст. По-перше, так як ми вже з вами робили, ми поставимо вирівнювання по центру. Ось таким чином. Так, ставимо кому і давайте також зробимо текст, щоб у нас був такий самий напівжирний 14 розміру і відповідного шрифта. Так, запускаємо. Ну, ось тепер ми можемо сказати з вами, що ми завершили виконання цієї програми, тобто створили гру. І у нас тепер кожного разу черепашки при кожному забігі у нас буде новий переможець, причому рандомний. Ось така невеличка цікава гра у нас вийшла.